Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Французький письменник Віктор Гюго сказав Ніщо в світі не має такої сили, як сказана вчасно ідея. Коли до Гутенберга прийшла ідея про те, що можна зробити шрифт і надрукувати написане, він і не підозрював, що це була дуже своєчасна думка. Гутенберг був першим, хто здійснив прорив за весь час існування засобів масової інформації. Першим літературним твором, який він надрукував, стала частина Біблії Псалтир, перша книга, яку він видав, латинська вульгата. Пізніше стала відомою для всіх як біблія Гутенберга. Сьогодні збереглося не так багато біблій, виданих Гутенбергом близько 30 надрукованих на папері і лише 12 надрукованих на тонкому пергаменті, який виготовлявся зі шкіри антилоп і корів. Одна з цих чудових книг зберігається в бібліотеці Конгресу США. А ще там зберігається й інша біблія, відома як Біблія Майнця. За два роки до того як була надрукована перша біблія Гутенберга, торговець із німецького міста Майнц доручив одному невідомому писарю переписати для нього біблію. Досить дивно, що біблію знаходили в основному в соборах, побудованих у середні віки, іноді біблія була ланцюгом прикута до кафедри проповідника. За сучасної економічної ситуації рукописна біблія Майнця. Могла б коштувати 100 тисяч доларів, друковане видання на тонкому пергаменті, як, наприклад, видання Гутенберга, 10 тисяч доларів, а видання на папері 3 тисячі доларів. Лише подумайте адже сьогодні в будь якому кінці світу можна купити біблію всього за декілька доларів. Шкода, що деякі держави не дозволяють продавати біблію у себе в країні, але більш сумно. Те, що багато хто, хоч і мають біблію, але настільки до неї байдужі, що не читають і не вивчають її, ніяка інша книга не здатна змінити ваше життя і майбутнє. Один відомий соціолог не так давно зауважив, що Біблія є наймогутнішою зброєю в оновленні суспільства. Він вважає, що Біблія може дати людині можливість унікального духовного спілкування, якому неможливо навчитися іншим шляхом, крім того, що нам потрібна їжа, одяг і дах над головою, нам також потрібні й духовні стосунки з Господом, які дозволяють твердо стояти на землі. Біблія може допомогти нам, в ній розповідається про речі, які людина не може зрозуміти самостійно. Біблія може змінити життя людини. Той, хто нехтує Біблією, Нехтує найважливішим фактом в історії втіленням Бога, найвідомішою нацією в світі ізраїльською, найвпливовішою людиною в історії Ісусом Христом, а також щасливим життям. Але ми з вами, друзі, до таких людей не належимо, тому що ми зібралися разом, щоб вивчати Святе Письмо, щоб досліджувати Біблію, беручи для себе корисну науку і змінюючи своє життя. Отже слово пастору Віталію Козубовському. Поблагослови нас, Господи, на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчення другого розділу другої книги Самоїлової. Отож прочитаємо вірші з 12 по 16. І вийшов Авнер, Нерів син та слуги Іжбошета, Саулового сина, з Маханаїму до Гівону. А Зюав, син Цируї та Давидові слуги, вийшли й зустріли їх разом при Гівонському ставі, і засіли вони ті з того боку ставу, а ті з цього боку ставу. І сказав Авнер до Йоава. Нехай встануть ці юнаки і побавляться перед нами. І сказав Юав нехай встануть. І встали і перейшли в числі дванадцяти для Веніамина та для Ішбошета, Саулового сина, та дванадцять із Давидових слуг. І схопили один одного за голову та й всадили свого меча до боку один одного і попадали разом, і назвали ім'я тому місцю Хелкат Гацурім, що в Гівоні. Авнер пропонує. Нехай юнаки зійдуться в єдиноборстві. Йоав погоджується. Так вони збираються вирішити свою суперечку. Читаємо 17-й вірш. І знявся того дня дуже жорстокий бій, і був побитий Авнер та Ізраїлеві люди Давидовими слугами. Отже, Давид тепер стає ветераном багатьох військових боїв. Він уже не є тим безневинним пастушком, з яким ми познайомилися на початку першої книги Самуїлової. Йому довелося довгий час провести в печерах і землянках, ховаючись від переслідувань і рятуючи своє життя. Він зібрав могутнє військо, він став суворим і вмілим воїном. Тому його люди і виграють битву з Авнером, і його військом, яке перевищувало загони Давида. А зараз, друзі, я хочу звернути вашу увагу на подію, що зіграє велику роль трохи пізніше. За Авнером погнався Асаїл, брат Йоава, начальника Давидового. А Авнер, як ми пам'ятаємо, був одним з начальників Саула, читаємо 18 й вірш. І були там три сини цируї, Йоав і Авішай, та Асаїл. А Асаїл був легкий в ногах своїх, як польовата газеля. Цируя – сестра Давида, у якої було три чудових сини, читаємо 19-й вірш. І гнався Асаїл за Авнером і не збочував ані праворуч, ані ліворуч в погоні за Авнером. Асаїл погнався за Авнером. Асаїл ніяк не може вважатися гідним супротивником Авнера, який попереджає його про це. Читаємо 22 та 23 вірші. А Авнер знову говорив до Асаїла: Спинися в гонитві за мною. Нащо я вб'ю тебе? І як зведу я обличчя своє до брата твого Йоава? А той відмовився спинитися, і вдарив його Авнер заднім кінцем списав живіт, і спис вийшов іззаду його. І впав він там і помер на місці. І сталося кожен, хто приходив до того місця, де впав Асаїл та помер, то спинявся. Так дійсно, Авнер попереджав Асаїла, щоб той припинив його переслідувати. Однак Асаїл відмовився. І тоді Авнер простромив його списом. Отже, Авнер убив брата Юава. А це значить, що Юав затаїть ненависть і лють у своєму серці. Він буде жадати помсти. І пізніше він дійсно помститься Авнеру. Читаємо 32-й вірш. І винесли Асаїла, і поховали його в горобі батька, його що Іфлеємі. і йшли цілу ніч Юав та люди його, а розсвіло їм у Хевроні. Цей розділ закінчується похороном. Після похорону Йоав зі своїми людьми йшов цілу ніч і прибув на світанку до Хеврону, розповівши Давиду про все, що сталося. Давайте будемо читати далі. Тепер уже третій розділ, з якого ми довідаємося, як продовжувалася ця довга громадянська війна, що так послабила весь народ ізраїльський. Поступово Давид стає все більш могутнішим. Авнер, посварившись з Ішбошетом, переходить на сторону Давида. Однак Юав, начальник Давидів, бажає помститися за смерть свого брата Саїла і вбиває Авнера. Читаємо перший вірш. І була довга та війна між домом Сауловим та між домом Давидовим. А Давид усе зміцнювався, а Саулів дім усе слабнув. Отже, країна знаходиться в стані безперервної внутрішньої боротьби. Громадянської війни, сили народу, ресурси країни виснажуються. Що стосується Давида, то він прожив у Хевроні сім з половиною років. Читаємо далі і в Хевроні народилися Давидові сини, і був його первісток Амнон від ізраїлітки Ахіноам, а другий син його кілав від Авігеї, колишньої жінки кармалянина Навала. А третій Авесалом, син Маахи, дочки Талмая, царя Гешурського, а четвертий Адонія, син Хагіт, а п'ятий Шеватія син Авітал, а шостий Єтреам від Егли Давидової жінки отці народилися Давидові в Хевроні. Як видно з цих віршів у Давида було не дві дружини, а набагато більше, і це привело Давида до великих неприємностей. Бог таку поведінку не схвалює. І багато жонство не зійшло з рук Давиду. Серед синів Давида ми знаходимо Авесалома. Напевно, вам знайома його історія. Пізніше він очолить повстання проти свого батька. Саме цього сина готував Давид на царство після себе, але Авесалом був жорстоко вбитий у бою з Йоамом. Смерть Авесалома підкосила Давида. Матір'ю Авесалома була Мааха, дочка Талмая, царя Гешурського. А ким був цар Гешурський? Якщо ви перечитаєте восьмий вірш 27 го розділу Першої книги Самуїлової, то згадаєте, що Давид зі своїми воїнами напав на Гешуриян і гірзеян і Амалакитян. я думаю, що Давид тоді вчинив неправильно він знищив ці народи, включаючи й царя Гешурського, а його дочку взяв у полон. Зрештою, вона стала його дружиною. У них народився син, який згодом, і підняв повстання проти Давида. Друзі мої, Бог не простив Давиду його гріх, і ми не повинні про це забувати. Давайте тепер прочитаємо про те, як Авнер переходить на сторону Давида. Цей розділ розповідає про довгу громадянську війну, яка нам з вами багато в чому не цікава. Авнер, головний начальник армії Саула, посадив на престол сина Саула. Авнер був старший віком за молодого царя. Він сам займав високі посади у Саула, тому він не збирається слухатися царя, і він робить те, чого йому робити не потрібно було. Читаємо сьомий та восьмий вірші і мав Саул наложницю, а ім'я їй Ріцпа, дочка Аїї, і сказав Іш Бошет до Авнера, чого ти прийшов до наложниці батька мого? І дуже запалився Авнерові гнів на слова Іжбошетові, і він сказав, «Чи я псяча юдська голова. Сьогодні я роблю ласку домові твого батька Саула, його братам та його приятелям, і не віддав тебе в Давидову руку, а ти сьогодні згадав на мені гріх цієї жінки. Спадкоємець, що сів на престол, мав виключне право спати з наложницями покійного царя. Однак Авнер зневажив правами Ішбошета, але сам розлютився, коли цар дорікнув йому за те, що він узяв до свого гарему ріцпу, одну з наложниць Саула. Власне кажучи, молодий цар мав рацію. Однак Авнер так розлютився, що негайно почав вести розмови про те, що царство все-таки повинно перейти до Давида. Читаємо вірші з 9 по 11. Нехай так зробить Бог Авнерові. І нехай ще додасть йому, якщо я не зроблю Давидові так, як Господь присягнув був йому, щоб перенести царство від Саулового дому і щоб поставити Давидів трон над Ізраїлем та над Юдою, відданою аж до Бершеви. І той не міг уже відповідати Амнерові ані слова, бо боявся його. Іншими словами, Амнер розповів про свій намір залишити дім Саула і перейти на сторону Давида. Він збирається допомогти Давиду стати царем над усіма дванадцятьма колінами Ізраїля. І не посмів заперечити Авнеру. Так він був сином Саула, але в нього не було ані свого війська, ні вміння керувати країною. Він не був воїном, як його брат Йонатан. Він ріс у царському палаці, і він дуже боявся Авнера. Читаємо 12 та 13 вірші. І послав Авнер замість себе послів до Давида сказати, чия це земля. І ще сказати, складиш свою умову зо мною, і ось рука моя буде з тобою, щоб привернути до тебе всього Ізраїля. А Давид відказав Добре, я складу з тобою умову, тільки однієї речі я жадаю від тебе, а саме. Ти не побачиш обличчя мого, якщо ти не приведеш мелхи Саулової дочки, коли ти прийдеш побачити мене. Давид ставить Авнеру умову. Він зустрінеться тільки в тому випадку, якщо Авнер приведе з собою Мелхолу, дочку Саула, першу дружину Давида, яку Саул відібрав у Давида. Ми усі знаємо, що життя і доля Давида були складними і суперечливими. Ми знаємо, що в його життя ввійшов гріх. Тому Давид багато страждав. Але що найголовніше, у Давида була віра в Бога, яка ніколи не вгасла. Найбільше в світі Давид хотів мати прекрасні відносини з Богом. Читаємо 15 і 16 вірші і послав Ішбошет, і взяв її від її чоловіка, від Палтіїла, сина Лавіша, і пішов з нею чоловік її, і все плакав за нею аж до Бахуріму, і сказав до нього Авнер. Іди, вернися, і той вернувся. Давид приймає пропозицію Авнера, і далі ми побачимо, як за допомогою зрадництва Авнера Давид стає царем над усіма дванадцятьма колінами. А зараз ми прочитаємо про те, як Йоав убиває Авнера. Адже весь цей час Йоав пам'ятав, що Авнер убив його брата і жадав помсти ось 27-й вірш. І вернувся Авнер до Хеврону. А Йоав відвів його всередину брами, щоб поговорити з ним таємно, та й ударив його там у живіт, і той помер за кров брата його Асаїла. Так Йоав помстився за смерть свого брата. Давид цього зовсім не схвалив. Коли він почув про смерть Авнера, він обвинуватив Йоава у жахливому злочині. Про смерть Авнера Давид сказав дуже цікаві слова. Я читаю 33 й вірш. І заспівав цар жалобну пісню над Авнером та й сказав, чи Авнер мав загинути смертю негідного. Чому Давид сказав так? Досить незвичайна епітафія для будь-якої людини. Авнер знаходився в Хевроні, який був містом на сховище, тобто місцем, де вбивці знаходилися в безпеці. У цьому місці Йуав не мав права убивати нікого. Але Йоау непомітно відвів Авнера всередину брами, сказавши Іди на сюди, я хочу з тобою поговорити. Ти начальник одного загону, а я начальник іншого загону. Нам треба ладити один з одним. І як тільки Авнер ступив за межі міста на сховище, Йоау негайно убив його. Ось чому Давид сказав, що Амнер помер смертю негідного, або, якщо точніше, перекласти його слова, смертю нерозумного. Ступивши за межі Хеврона, Авнер вчинив нерозумно. З цього випадку ми теж повинні винести урок. Кожен грішник може знайти сховище, захист у Христі. І неважливо, наскільки розумною може бути людина і наскільки високе положення вона може займати, але якщо вона вийде за межі сховища, що надає Христос, вона загинула. Якби люди зобов'язані були завжди називати речі своїми іменами, то проповідникам на похоронах довелося б дуже скрутно, їм часто прийшлося б говорити наступні слова щойно померла нерозумна людина, вона не захотіла навернутися до Ісуса Христа, нашого захисту. І тут я не можу не поставити вам запитання чи знаходитеся ви самі зараз під захистом Христа? А тепер, друзі, давайте перейдемо до вивчення четвертого та п'ятого розділів другої книги Самуїлової, у яких ми прочитаємо про те, як Давид стає царем усього Ізраїлю. Біди Ізраїля продовжуються. Як ви вже знаєте, після смерті Саула і Йонатана в Ізраїлі почалися розбрати і громадянська війна. Це був час великих страждань для всього народу Ізраїля. На цю частину Слова Божого, звичайно, не звертають великої уваги. Однак я впевнений, що вона написана щонайменше заради двох цілей по перше, щоб показати нам предків Ісуса Христа по людській лінії, тобто дати Його родовід, і по друге, щоб залишити нам приклад для наслідування. Апостол Павло сказав в 11-му вірші 10-го розділу першого послання до Корінтян. Усе це трапилося з ними як приклади, а написане нам на науку. Так і ця частина Біблії дана нам як приклад, щоб ми брали з неї духовні уроки. Ми вже бачили, що проти Давида було піднято повстання, коли він став царем юдеї. Тоді він перебрався до Хеврону, що знаходився на півдні Ізраїлю. Повстання проти Давида підняв Авнер, який посадив на трон Ішбошета, сина Саулового. Але коли Ішбошет дорікнув Амнеру за те, що той забрав у нього наложницю, Авнер залишив дім Саула і перейшов на сторону Давида. Це стало його фатальною помилкою, тому що в стані Давида його вже чекав Йоав, який мріяв помститися за смерть свого брата Асаїла. Тепер, коли Авнер пішов від Ішбошета, його військо зовсім ослабшало. А без сильного війська йому не устояти проти Давида, і він це добре знає. Авнер убитий, що тепер робити Ішбошету? І ми читаємо сумну історію про те, як був убитий Ішбошет, син Саула. Ось вірші з першого по третій четвертого розділу. І почув Саулів син, що помер Авнер у Хевроні, і опустилися руки його, а весь Ізраїль збентежився. А Саулів син мав двох мужів, керівників відділів ім'я одному Баана, а ім'я другому Рихав, сини беоротянина Ріммона, а вінняминових синів, бо й беерот, залічений був на Вінямина. Та повтікали беротяни до Гіттаїму і мешкали там приходьками, і так є аж до цього дня. Саул вигнав беоротян, і вони втекли до Гіттаїму. Абиерод, їхнє місто, перейшло у володіння Венямина. Читаємо четвертий вірш. А Йонатан Саулів син мав кульгавого сина. Він був віку літ, коли прийшла звістка про Саула та Йонатана з Ізраїлу, а нянька його несла його й утікала. І сталося, коли вона поспішно втікала, то він упав і окривів, а ім'я його Мфівошет. Мефівошет незвичайне ім'я. Але ви повинні запам'ятати його. Історія Мефівашета і Давида одна з найпрекрасніших історій відомих людству. Цей юнак був сином Йонатана. Поки Мифувашет був живий, для Давида залишалася небезпека бути скинутим з царського трону, оскільки у Мефівашета були усі права на престол. Але оскільки Мефівашет був сином Йонатана, Давид не міг і пальцем його торкнути. Давид навіть вирушив на пошуки членів родини Саула і Йонатана, але не для того, щоб убити їх, а для того, щоб показати їм свою доброту. Читаємо п'ятий та шостий вірші. І пішли синиби на Ріммона, Рихав та Баана, і увійшли, як була денна спекота, до Ішбошетового дому, а він лежав у південному спочинку. І ото увійшли вони аж до середини дому, ніби взяти пшениці, та й ударили його в живіт. І Рехав та брат його Баана втекли. Рехав та Баана займали невисокі посади у війську, яким командував Авнер. Коли вони довідалися, що Авнер убитий, а вони добре знали, яким могутнім став Давид, вони зговорилися убити Ішбошета, сина Саулового. І ось коли Ішбошет спав у своєму ліжку, вони прокралися в його спальню й убили його. Це було огидним і кривавим вбивством. Крім того, воно було також їхньою фатальною помилкою. Адже вбиваючи Ішбошета, вони сподівалися, що помиряться з Давидом. Більше того, вони були впевнені, що Давид нагородить їх за цей злочин. Читаємо сьомий та восьмий вірші. Отож увійшли вони додому, а він лежить на ліжку своїм у своїй спальні, і вони вдарили його, і вбили його, і зняли йому голову. І взяли вони його голову і йшли степовою дорогою всю ніч, і принесли вони Ішбошетову голову до Давида в Хеврон, та й сказали цареві: Оце голова Бошета, Саулового сина, твого ворога, що шукав був твоєї душі, і дав Господь цього дня панові моєму цареві пімсту над Саулом та над насінням його. Отже вони принесли голову Ішбошета Давиду. Давид, однак, як ми добре знаємо, таких речей не схвалював і голову цю не прийняв. Читаємо 12 й вірш. І Давид наказав слугам, і вони вбили їх, і відрубали їхні руки та їхні ноги, та й повісили над ставом у Хевроні, а їж Бошетову голову взяли й поховали в Авнеровім гробі в Хевроні. Рехав і Багана були царевбивцями, тому Давид негайно стратив їх за мерзенний. І підлий злочин. Одинадцять північних колін Ізраїля починають розуміти, що в них більше немає правителя, і що в такому положенні нерозумно і небезпечно продовжувати повстання проти Давида. Вони намагаються запропонувати мир. Як надалі розвиватимуться події, ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі. До нових зустрічей. Нехай усіх вас рясно благословить Господь. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе Письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.